Всіх вітаю, друзі! ви на каналі Real Fight, і це 131 ша частина рубрики Шлях до UFC». Сьогодні, вже як зазвичай, я покажу вам знову свій бій з тінню. Відео вийшло цікавим. Всім приємного перегляду. 37 C'était la dernière Tu peux croire que c'est une crise ma une dernière fois mon derrière Il est à côté de mes voix. Tu diras au revoir à ta mère Elle qui t'idéalise Tu vois même pas tout ce que tu perds Avec une autre ce serait pire Moi, toi aussi tu veux finir maintenant C'est le monde à l'envers Moi je le disais pour te faire réagir seulement Toi tu penses Кому це відео сподобалося, обов'язково поставте лайки та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, що б хотіли бачити, чого б не хотіли. Обов'язково поділіться цим відео з друзями. Ну і, звичайно ж, переходьте за всіма посиланнями в описі: Тікток, Інстаграм Телеграм. Я всім дякую за перегляд. Побачимося в наступному відео. Всім па-па!